Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі. Свят, свят, свят єси Боже, заступництвом безплотних Твоїх помилуй нас. Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у Святій Тройці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене, грішного і негідного.
та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися у Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приідіте, поклонімося Цареві нашому Богу, приідіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Приідіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. <clears throat> Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив, то і правий ти в словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені, окропи мене ісопом і очищуся. Обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушенні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним, і смиренним Бог не погордить. Бо щаслив, Господи, благовоління Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тобі тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення тоді положать на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а царство Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти ізбави мене від лукавого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вставши зі сну, ранішню пісню приношу Тобі, Спасе, і, припадаючи, взиваю до Тебе. Не дай мені заснути в гріховній смерті, але ущедри мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, що лежу в лінощах, підніми швидко і спаси в престоянні і молитві. І по нічнім сні пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішив я, прости мені. Господи, позбав мене несумісності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливості. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я як людина згрішив, а Ти як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч я нічого доброго не зробив я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи, неба і землі, згадай мене грішного раба Твого, окаянного і нечистого в царстві Твоїм. Амінь.
Господи, у покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не веди мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе з усієї душі моєї, всіма мислами моїми і творити в усім волю Твою. Господи, хорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш. Нехай буде воля Твоя й у мені, грішному, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь, амінь, амінь.